Українцям заборонили наближатись до державного кордону без спеціального дозволу. Уявляєте собі, друзі, у нас в Україні війна, а тут навіть вже людей до кордону не хочуть підпускати. Щоб ви розуміли, друзі, ця інформація стосується абсолютно кожного українця, який зараз перебуває в Україні і планує виїхати за кордон. Та, звісно ж, тих українців, вас, друзі, які ви зараз знаходитеся за кордоном і хочете повернутися в Україну, а потім виїхати знову за кордон. Це стосується водіїв-далекобійників, волонтерів чи навіть жінок. Тому що, друзі, щоб виїхати за кордон, вам потрібно буде отримати спеціальний дозвіл. І не аби від кого, а від Державної прикордонної служби України. Ну що ж, злякалися? А зараз я вам, друзі, поясню, як це все повинно відбуватися. Ви втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних випусків. Ну а ми переходимо до найголовнішого. Відповідні зміни, друзі, вніс уряд України постановою номер дванадцять дев'яносто два. Окремі групи громадян України повинні будуть отримувати дозвіл від Державної прикордонної служби для перебування в прикордонній зоні, де встановлено спеціальний режим допуску. І це, друзі, є офіційна інформація із сайту Державної прикордонної служби України. І, звісно ж, відповідно до постанови уряду запроваджені наступні зміни. В'їжджати, перебувати, жити чи пересуватися у межах контрольованого прикордонного району мають право українці, особи без громадянства або іноземці, які мають документи, що посвідчують їхню особу. І тепер обмежено вільний в'їзд, пересування чи проживання в прикордонній смузі за п'ять кілометрів від лінії кордону. Щоб отримати дозвіл для в'їзду, для перебування чи проживання на території прикордонного району, потрібно отримати дозвіл у відповідного органу Де Пе Ес У. Неповнолітнім такий дозвіл видається лише за зверненням одного із батьків чи опікуна. Також ці зміни стосуються осіб. І тут уже, друзі, для всіх е, важлива ця інформація. Обов'язково зробіть репост цього відео, які в'їжджатимуть, щоб перетнути кордон. Водії вантажівок та осіб, що їх супроводжують. Осіб, рух яких починається чи закінчується за межами прикордонної зони і які не роблять зупинок. Також уряд встановив спеціальний прикордонний режим і заборонив перебувати або ж жити за тридцять-п'ятдесят метрів уздовж лінії державного кордону на суші та водоймах. Для кордону з Ер Еф та Білоруссю встановили обмеження за два кілометри. І, щоб ви розуміли, друзі, як тепер волонтерам мати охоту їздити ще за кордон? Тобто для мене це знову ж таки якась Ключова складова, щоби ви самі розумієте. Як я вже говорив в сьогоднішньому попередньому відео, яке ви також подивіться, будь ласка, що на Рівненщині затримали одного коменданта Т Ц К, так ми його назвемо, якого виявили вдома понад п'ятдесят три мільйона гривень. А волонтери, вони їздять за ті гроші, які збирають від людей і купують тут за кордоном різні речі. А тепер їм треба буде ще й дозвіл отримувати. Знаєте, я не знаю, до чого Україна йде, що вони собі ці політики там взагалі думають в голові. Піднімають собі зарплати. Оцей, друзі, оця ситуація на Закарпатті, так, я взагалі в шоці, там біля Іршави, здається, якщо не помиляюся, я п'ять років прожив в Закарпатті і можу вам сказати, що реально людину, яка кинула тих декілька гранат, їй реально вже просто не було терпіння. І повірте мені, що такі ситуації вони проходять в кожному районі України. Можливо, є винятки. Напишіть мені, які виняткові райони в Україні, якщо ви знаєте, звісно ж, де немає корупції. І не піднімають депутати самі собі зарплату в період війни. Не ви-, не виділяють по три мільйона чи тридцять мільйонів на кладовища. І так далі. Бо це важливо. В Україні ж війна. Також, до речі, друзі, користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати команду Starmak Documents, якщо ви плануєте подаватися на карту побиту в Кракові чи Малопольському воєводстві. Ви потребуєте якісного супроводу, тому що я разом з ними також подавався на сталий побут, і можу вам сказати, що ви швидше отримаєте карту побиту і без жодних ускладнень. Якщо у вас є бізнес, робота чи блюкарт, то вам рекомендую до них звернутися і забути про цю проблему. Тобто, хто користується послугами спеціалістів, експертів? Ті, хто не хоче витрачати свій час просто так. Ну і, звісно ж, я якість гарантую. Всі контакти в описі під це відео. Ну і, друзі, що ж ми можемо з цього всього зрозуміти? Наскільки мені відомо, то від зараз почнеться така мобілізація, що будуть всіх мобілізувати в Україні. І навіть пройшло опитування від якоїсь там, напевно, депутатки, чи готові жінки ставати на військовий облік. А для жінок хочу вам сказати наступне, що якщо ви станете на військовий облік, то в цьому випадку ви вже одразу втрачаєте можливість виїжджати за кордон. І також відповідь на питання жінок, тих жінок, які зараз перебувають за кордоном, якщо ви стоїте на військовому обліку та в'їдете в Україну, чи зможете ви виїхати? Звісно ж, ні. Тому майте це на увазі. Також на питання, чи пропускають зараз, друзі, е- опікунів або супроводжуючих з людьми, які мають третю групу інвалідності, тобто родичами, то можу вам сказати, це все залежить від прикордонника. Наскільки мені відомо, то в прикордонній службі нічого не змінювалося відносно третьої групи. Можливо, вона якась там, ця постанова є неофіційна, що не пропускають. І також хочу сказати тим людям, які от супроводжують е, чоловікам в особливості, які супроводжують людей з інвалідністю або ж своїх близьких родичів, то мені стала відома інформація, що навіть таких людей будуть мобілізовувати. На кого ж ми залишимо наших близьких людей, якщо ми всі підемо воювати? Влада наша про це, напевно, не думає. Це я вам кажу від щирого серця і прошу переказати це іншим. Тому що хто ми, якщо ми не можемо сказати свої, свого слова? Я вже в одному з відео також повторював. Військові, які отримали все життя зарплату, вони сидять в Т Ц К, а звичайні цивільні громадяни йдуть воювати. Де ще таке бачили? Де? Скажіть мені, будь ласка. І скажіть, будь ласка, в чому я не правий? Ботам я зразу дякую, бо напишуть, що я зрадник, але я не зрадник. Я просто хочу дізнатися відповідь на своє запитання. Я не ухилянт, так, тому що я виїхав досить давно за кордон, і я це зробив свідомо. Якби я в Україні був, то я, напевно, виконував би свій обов'язок так, як і всі це роблять. Коли їх забирають з вулиці, силоміць. Всі права людини порушуються. Тобто тебе фактично заставляють йти на смерть. І як коли ти виходиш в місто, це українці напишуть, які мають родичів в Україні або ж знаходяться в Україні, як виглядає ситуація зараз на, міст, на вулицях у великих містах. Чи є там чоловіки, чи немає. Я, я впевнений, що найбільше страждають це хлопці з сіл, яких просто силоміць забирають і вони просто не знають своїх прав. Я не знаю, що буде далі, але далі буде. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Пех. Дякую вам, пеховці, за те, що ви за мною слідкуєте, за те, що ви підтримуєте мене. І хто додивився це відео до кінця, до того слова, що я сказав, то напишіть слово пеховці. За що я вас і люблю.